В мене таке питання. Е, коли людина, в якої, наприклад, немає якоїсь проблеми, чи повинна вона колись перший раз піти до ендокринолога і з чим?
Дивіться, в принципі, профілактичні огляди в ендокринолога, вони передбачаються в певних вікових категоріях. Передусім, це дитина, яка росте. Я не дитячий ендокринолог, я точно не скажу, в якому віці, але це приблизно до пубертату, під час пубертату і після статевого дозрівання. В дорослому віці профілактичні огляди ендокринолога не є обов'язковими. Профілактичні огляди мають бути в терапевта, а уже, ну, сімейний лікар, а уже терапевт, сімейний лікар на основі сімейного анамнезу, на основі скарг пацієнта, на основі а, його зовнішнього вигляду, на основі його аналізів може направляти до ендокринолога. Але це в ідеальному світі. Тобто в Україні насправді ендокринолог – це не зовсім вторинна спеціальність, до нього можуть просто прийти пацієнти, бо хочуть профілактично обстежитися. В цьому не зовсім є погана ідея, так? Ну, тут більше як гіпердіагностика, гіперобстеження, ну, але це пацієнти роблять за свої кошти, в принципі, їхні кошти, їхнє право, їм так спокійніше. Але держава за це, за це не буде платити. Щодо профілактичних оглядів, в принципі, ніде не прописано, що ви маєте профілактично якось обстежувати гормони без відсутності скарг. Але оскільки Україна є йододефіцитною країною, тобто в нас всіх майже є йододефіцит, визначати йододефіцит, відразу говорю, неможливо, тобто сечу на йод здавати не потрібно, це працює метод лише в популяції. Тобто якщо взяти сто тисяч населення, всіх зібрати сечу і визначити середню кількість концентрації, ми зможемо сказати, що в населенні йододефіцит. В окремій людині це не працює. Так ось ми йододефіцитна країна, і в нас є населення, яке постраждало від ядерної катастрофи, пов'язаної з Чорнобилем. Тому в нас часто виявляються вузли в щитовидній залозі, підозрілі вузли, підозрілі на рак, рак щитовидної залози, збільшення щитовидної залози, аутоімунні процеси щитовидної залози. Тому все-таки я off-label, тобто поза правилами, все ж таки пацієнтам рекомендую один раз на три роки обстежувати щитовидну залозу, тобто здавати гормон щитовидної, гормон, який показує функцію щитовидної, це Т Т Г, і робити ультразвук щитовидної залози. Я розкажу один випадок, який трапився от зовсім недавно. До мене звернувся пацієнт, йому лікували пневмонію і зробили комп'ютерну томографію грудної клітини, захопили верх трошки до шиї і побачили, що в щитовидній залозі є вузлик. Направили його на ультразвук, ми пропунктували цей вузлик, і там виявляється зараз підозра на онкологію, пацієнт відправлений до ендокринного хірурга. Скарг пацієнта не було жодних, сімейного анамнезу не було жодного, шкідливих виробничих чинників не було жодного, проте в нього з п'яти максимальних балів по опису пункції в нього п'ять балів, тобто це ймовірно, є онкощитовидної залози.
А Т три, Т чотири, то тоді для чого вони здаються, для чого їх здавати?
Мгм. Дивіться, ТТГ – це гормон гіпофіза, по суті, тобто це не гормон взагалі щитовидної залози, це гормон отой тропний гіпофіза, який нам відображає, як працює щитовидна залоза. Т три, Т чотири здається тільки при змінах самого гормона ТТГ. ТТГ більш чутливий, тобто спочатку змінюється ТТГ, а вже потім, якщо змінений ТТГ, змінюється, може змінюватись Т три, Т чотири. Тобто, якщо ТТГ в нормі, то дев'яносто дев'ять і дев'ять, що Т три, Т чотири в нормі, і їх не потрібно здавати. Крім того, Т чотири – це такий стабільніший гормон, який ми в крові фіксуємо, і він відображає ту кількість гормону, яка є в крові, да, яка працює. То Т три вільний – це такий нестабільний гормон, він підвищується на фоні нашого хвилювання, на фоні нашого стресу, на фоні інфекційних захворювань. Тобто він взагалі дає малу інформативність на просто профоглядах сто відсотків. Ну, крім того, що ми можемо його зафіксувати трошки підвищеним, і пацієнт буде дуже хвилюватися. Він використовується, в принципі, тільки тоді, коли в нас є значне зниження ТТГ, ось тоді ми здаємо Т три, Т чотири, ось тоді нам Т три важливий. Якщо ТТГ підвищений, нас Т три взагалі не цікавить. Ну, це такі ендокринологічні моменти, тобто не потрібно здавати пакетами гормони щитовидної залози. Я дуже часто бачу, як пацієнти приносять цілі папки, на які витрачені там десять тисяч гривень, які здали там всі-всі аналізи, які були. І багато з цих аналізів взагалі нам не дає жодної інформації, тому що вони лабораторією представлені в межах там наукових розробок, наприклад, або хтось пише наукову роботу і потрібно там зібрати певні дані. Лабораторія надає ці, ці послуги, а для пацієнта немає жодної інформації, ну, тобто і для лікаря немає жодної інформації, якщо це не науковець. Тому не тратьте свої кошти.
До речі, дуже круте пояснення. І ви зможете його зберегти для себе, щоб точно, коли йдете до лабораторії, знати, що здавати, що не здавати, де не панікувати. Якщо ви вперше там ідете на цей аналіз, а тобі призначили Т три, Т чотири, ТТГ, це бігти від лікаря, здавати всі три, чи приносити тільки ТТГ.
Ну, дивіться, логіка може бути в чому? Якщо пацієнт піде здасть ТТГ, да, принесе ендокринологу ТТГ, а він, наприклад, змінений. І лікар тоді змушений писати знову Т чотири, Т три і знову відправляти пацієнта. Можливо, в цьому логіка. Але це потрібно робити тільки якщо в пацієнта є реальні скарги і ви реально підозрюєте, що ви там хочете підтвердити гіпотиреоз, бо скарги дуже специфічні. Якщо пацієнт хоче просто підтвердити, що в нього щитовидна все в порядку, він почувається все добре, в нього йде регулярний менструальний цикл, якщо це жінка, то ТТГ цілком вистачає. Тобто Як скринінг Т Т Г абсолютно підходить.
У нас є ще питання, давайте вже про Т Т Г, Т три, Т чотири завершимо. Питання таке від підписників. При яких Т Т Г, Т три, Т чотири неможливо завагітніти?
Я працювала в пологовому будинку, і там були потік вагітних, тобто за день там могло бути там десять-п'ятнадцять вагітних. Ну, для ендокринолога стільки вагітних – це багато прям. У мене були вагітні, які приходили на першому триместрі з самостійною вагітністю з Т Т Г п'ятдесят або з Т Т Г сто. сто – це був мій максимум, який я бачила. Вона завагітніла самостійно, у неї були регулярні менструальний цикл. Ну, вважається, що якщо Т Т Г більше, ніж десять, то це вже будуть клінічна симптоматика, може бути нерегулярний цикл, і власна вагітність вже під сумнівом, якщо Т Т Г вище десять. Проте в практиці от моя особиста пацієнтка мала Т Т Г сто, і вона завагітніла самостійно. Тому нічого неможливого немає, проте на такому Т Т Г вагітніти точно не варто. Справа в тому, що на початку вагітності, коли ще це не дитина, це плід, у нього немає своєї щитовидної залози. Вона закладається десь з дванадцятого-тринадцятого тижня вагітності. І цей плід на всі сто відсотків залежить від гормонів щитовидної залози матері. Якщо в матері така катастрофа з гормонами, то плід може розвиватися зовсім неякісно, тобто неправильно. А так як на першому триместрі закладаються всі-всі органи системи, це найбільш грубі будуть ембріональні порушення. Тобто е, спочатку потрібно все ж таки налагодити Т Т Г, а потім вагітніти. Ну, проте, знову-таки, в нас немає профілактичних ем, оглядів Т Т Г. Тому жінка не знала, в неї не було скарг, в неї була самостійна вагітність, яка наступила досить швидко, і це випадкова знахідка під час ем, спостереження вагітної. Тому я своїм пацієнтам рекомендую здавати Т Т Г профілактично. Крім цього, варто все-таки для того, щоб таких ситуацій не було, попитати в своїх родичів, мами, там, бабусі, сестри, чи немає в них проблем з щитовидною залозою. Справа в тому, що найчастіша проблема з щитовидною залозою – це аутоімунний тиреоїдит, а він часто успадкується, тобто він по жіночій лінії частіше передається. І якщо б ця жінка, яка вагітніла, знала б, що в її мами є аутоімунний тиреоїдит, в її бабусі є аутоімунний тиреоїдит, її сестра приймає гормони, в них всі приймають жінки, крім неї, в неї не було скарг, вона не обстежувалась, то, можливо, в таку ситуацію вона б і не попала, тому що вона б здала раніше аналізи. Тобто спадковість дуже важлива, і я дуже-дуже рекомендую, подізнавайтеся, чим хворі ваші родичі.
До речі, про планування вагітності в нас є окремий ефір з лікаркою Наргісою Сіфлі. Будь ласка, подивіться, ми прям півтори години тільки про це і говорили.
І більш відповідально ставитися до, до настання вагітності. Вагітність має бути запланована, до неї треба підготуватися, до неї треба приймати фолієву кислоту, тому що це дуже важливо для закладки нервової системи.
До неї треба бути готовий не лише там матеріально і морально, але й фізично, тому що це дуже велике навантаження на організм. Вагітності мають бути плановані сто відсотків. Але при вагітності Т Т Г норми трошки нижчі, тобто Т Т Г на першому триместрі норма до двох з половиною, а на другому і третьому до трьох. І от якщо пацієнтка на першому триместрі звертається з Т Т Г від двох з половиною до чотирьох, ми й то не завжди коригуємо. Тобто тут такий індивідуальний підхід. Якщо у вас є сумніви щодо прийому гормонів щитовидної залози, ви можете зібрати всі-всі свої документи, які у вас є по щитовидній залозі, і звернутися до ендокринолога, нехай він ще раз переоцінить, чи потрібно приймати гормони щитовидної залози.
А Т Т Г, е, два точка чотирнадцять. Це нормально, турбує періодична тахікардія.
Ні, це абсолютно нормальний Т Т Г. Дивіться, норма Т Т Г для невагітних пацієнтів від нуль чотири до чотирьох і нуль. Все, що входить в цю норму, навіть якщо там три з половиною, кажуть, на верхній грані норми, ні, це норма. Норма – це не конкретне число, норма – це от якийсь діапазон. Все, що входить в цю норму, все нормально. В пацієнта два і один, абсолютно норма. Зараз дуже багато нутриціологів, зазвичай це нутриціологи без медичної освіти, які там закінчили двохмісячні, це в кращому випадку, курси, от вибачте, так, онлайн-курси, да-да-да.
Онлайн-курси. Мгм.
Е, і вони говорять пацієнтам, що там Т Т Г три – це вже багато, бо має бути до двох з половиною, а деякі вже говорять до одного. Де вони це беруть, просто незрозуміло, але ні. Т Т Г – це норма від нуль чотири до чотирьох і нуль. Е, те, що пацієнтку турбує, е, пришвидшене серцебиття, е, треба оцінити, який вік пацієнтки. Якщо вона старшого віку, то треба все ж таки виключати патологію серця. Ніхто не говорить, що серце може бути все в порядку при, м, серцебитті. А якщо це пацієнтка молодшого віку, то я би, напевно, все ж таки виключила залізодефіцит. Найчастіше серцебиття ось таке от, ем, пришвидшене турбує при залізодефіциті, але щитовидна залоза в цьому точно не має ніякого відношення.